Розв'язуємо рівняння з параметром х плюс два а поділити на х плюс а дорівнює нулю. Переходимо до рівносильної системи рівнянь. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Маємо х дорівнює мінус два а і а не дорівнює мінус х. Відтак, використовуючи метод підстановки, отримаємо в другій нерівності а не дорівнює два а. Звідси маємо в другій нерівності а не дорівнює нулю. Відтак маємо відповідь. В тому випадку, коли а є будь-яким числом, крім нуля, х дорівнює мінус два а. В тому ж випадку, коли а дорівнює нулю, коренів немає.